Всім доброго дня. Надіюсь, що у вас добре, всі живі і здорові. Слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх підписників, глядачів, любителів мототехніки на каналі Дорогами України. Сьогодні хочу зацепити тему таку, як придбання мотоцикла. І так, давайте почнемо. Це може бути, кажуть, як малокубатурний мотоцикл. До цієї теми я повернусь пізніше. А зараз поки почнемо з нашого японця. Якщо ви в дійсності зібралися придбати дану техніку, когось з собою обов'язково беріть. Фірма може бути різна, не обов'язково, там, де вам подобається, де воно зручніше. Самою звичайною темою навіть було для мене, як кажуть, дивом. Зараз я піду покажу на даній моделі. Моделі, вибачаюсь, це оця табличка наша. Перший раз в житті я стикаюся з такою табличкою, де вказано тиск в колесах і під яку вагу це все зроблено. Також ми тут нікому не секрет, це натяжка цепа. Натяжку цепа перевіряємо легко. Спочатку відтягуємо вниз, потім вверх пальцем, віднімаємо різницю, получимо натяжку цепа. А тепер повернемося до нашого придбання. Якщо ви звернулися до тої чи іншої фірми, скажімо так, неважливо, яка вона буде, чи це Івано-Франківськ, Львів, Кременчук, різниці немає ніякої. Перше, звертаємо увагу, якщо вам говорить продавець, що він має оригінальний стан, єдиним підтвердженням, то, що дійсно це може бути, це наша зірка ведуча. Ми маємо, ой, не вибачаюсь, не ведуча, а відома, це колесо. Це зірка оригінального стану. Може бути, звісно, вона і поміняна на оригінальний стан, але це більша частина, що ніхто його не міняє. Міняє тільки тоді, коли це вже, кажуть, має певний якийсь знос цепа. Другим єдиним невід'ємним питанням, коли ви попросите завести мотоцикла, щоб він вам не гримів і не тербанів. Різні моделі мотоциклів мають свої, як кажуть, як плюси, так і мінуси, одним словом, простим, кажучи, свої болячки. В даній моделі Honda C B п'ятсот чи C B п'ятсот S це ми маємо реле зарядки проблемне, ну, слабеньке, нікому я нового нічого не розкажу. І щеплення, яке через певний період часу гримить. Також давайте звернемо увагу ще одне. Коли ви підходите до мотоцикла, він стоїть у такому стані на центральній лапці, ой, підніжці, перепрошую. Крутимо. Зараз дивимося. Бачу. Диск. І прокручуємо його акуратненько. І дивимося, чи він не поведений. Багато хто цього не робить, не знаю. Потім виходить, що диск поведений, веде ці диски в тому випадку, або він перегрітий, а дехто і не знає, коли попадають в воду, і починає гальмувати. Тоді ці диски веде. Якось так.
Також ще одною проблемою я бачу, чоловік показував, придбавши мотоцикл даної моделі. Не знаю, наскільки правильно повинен бути відкритий чи закритий кран палива. Показую. Це у нас частина закрита. Якщо ми флажочок цей переведемо донизу, це повністю відкритий. І флажочком вверх це буде резерв. Дехто катається на резерву, вибачаюсь, катається, потім починаються проблеми з карбюратором і з двигуном. Наскільки так важливо це все пояснити. Ще єдиною, казав, відомостю і правдивою ситуацією це може бути підтвердження всіх документів, які вам надасть продавець, якщо вони в дійсності в нього є. Якщо брати до моєї уваги, то продавець мені надав два комплекти ключів і всю документацію, починаючи від таможні, сертифікація і тому тому подібне. Тепер зараз я підійду і покажу в дійсності, що воно є за мною, що багато інтересується. І так, давайте глянемо, чи розглянемо правильно. Це у нас є правдивою ситуацією, то, що нас говорять, сервісна книжка або історія. Це книжка, яка йде до нього, вони ще мені надали. А це той самий звісний мануал, який мені вони подарували. Дана фірма подарувала. Так що, скажімо так. І тепер давайте звернемося до нашої історії. Дивимося. Ми маємо в дійсності рік випуску мотоцикла. Зараз покажу. Номер двигуна, номер кузова, коли він був придбаний, ким був придбаний. А також, я далеко заходити не буду, це наше техобслуговування, коли воно проводилось. Зараз я перепрошую, положу. Скажімо так, я переверну. Ось дивимося, ми бачимо відмітки про те чи інше обслуговування мотоцикла, на якому пробізі воно робилося. Якось так воно виходить в дійсності. Так що до продавця питань нема ніяких, абсолютно. То, що ще вони роблять, що мотоцикли старі, це їхнє технічне обслуговування, правильно говорити. Коли придбали, можуть надати вам таку документацію, а можуть і не надати, скрити. В даному випадку тут було поміняно майже все. Я вже говорив, антифриз, свічки і тому тому подібне. Що так, що до такої теми, як технічне обслуговування після придбання, казав, у них мотоцикла, питань не було. Окрім, казав, моїх тільки висновків і те, що я робив сам.
А тепер давайте звернемо увагу до даної моделі по її придбанню. Багато хто задається з молодих людей, ну, такі питання задають до малокубатурних. Максимальна швидкість. Різниця дійсності між сі бі п'ятсот ес і сі бі п'ятсот. Всього лиш на всього п'ять кілометрів максимальної швидкості і індекс має нагрузки. Це, судячи з мануалу, то, що ми маємо. Мануал наш має, як кажуть, масло, яке ми маємо лити в нього в дійсності, але ми лиємо масло по сезонності. Нікому цього довго я не розкажу. Якщо говорити простими словами, на мою думку, те, що я маю, так як я їжджу далеко, це синтетика. І рекомендовано теж лити синтетику. Дехто їздить недалеко, скажімо так, можете лити безпечно собі полусинтетику, це буде теж непоганим результатом. І ще одною невід'ємною частиною, це я хочу поговорити про нашу безпеку. Те, що як я їздив в далекі поїздки, дехто такі кажуть, придбав і що стосується. Першим невід'ємним і болючим питанням для даних моделей мотоциклів це є їхнє світло. Давайте я зараз присяду і покажу. Ми бачимо додаткові фари. Також я поміняв лінзовану лед фару світодіодну. Цим самим розгрузив генератора і реле зарядки. Тепер воно, скажімо так, гріється, але не так. Якщо десь хтось розказує, що реле зарядки гріється, ну, воно повинно в самому ділі грітися. Чого я позвертаю увагу вашу до світла? То, що багато водіїв на далеких відстанях, коли ви їздите. Я не говорю, що всі, але мотоцикл не сприймають як транспорт до уваги. Якщо ви думаєте, що ви закінчили школу і вам видали категорію, скажімо, отримали посвідчення водія, то це не значить, що всі водії будуть керуватися і дотримуватись правил дорожнього руху. Перше і єдиним правилом, чим ви повинні керуватись, вам на дорозі ніхто нічого не винен. Запам'ятайте це раз і назавжди. Керуйтесь світлом. Ще раз зверну увагу на світло. Воно гарно дає, або правильно говорити, позначує ваше місце знаходження. Водії вас гарно бачать. І в деяких випадках, скажімо так, дуже-дуже добре допомагає. Я не катаюсь вночі, так що мені це кажу, більше питання стосується дня і такої пори, як їзда по трасі, скажімо так. Якщо кататися між пробках чи міжряді, як нас десь хтось говорить, то звертаючи увагу в тих містах, що я їжджу, чи катаю мотоциклом, якщо не так говорю, то за свій сленг вибачаюсь, ну, або суржик. Багато водіїв міжряді уступають місце вам, щоб ви могли проїхати. Але це не завжди. Є така частина, це єдиничні такі випадки, коли водій бачить, стоїть в пробці, що їде мотоцикл, намагається вас не пропустити.
Не намагайтеся їздити міжраді швидко, тому що це все може дуже закінчитись погано результатом. Завжди вибирайте безпечну відстань, щоб це було як безпечніше для вас і ви не могли нікого, або правильніше сказати, не нанести ні собі, ні нікому шкоди. Тепер, що стосується траси, скажімо так, це наша безпека. Єдине те, що ми маємо на сьогоднішній день, це правильність, скажімо так, читання обстановки дорожньої. Якщо ви їдете далеко, в школі це завжди всім говорять, ну і нагадуйте, я так думаю, що до цієї пори дивимося на трасі завжди далеко перед собою. Щоб ви бачите, ніколи в нагальному потребі, якщо вона у вас є, не намагайтеся триматися за великогабаритними автомобілями. Я маю в виду фури і тому подібне. Також, я кажу, за бусами. Спричиняє турбулентність і можете ще в додаток влетіти в неприємності. Тому що машина ніколи вас, я кажу, особливо, кажуть, водії, щось може не так говорю, вибачаюсь, то можуть і не бачити вас. Якщо стосується пересування на трасі, тримаємося завжди лівої сторони і сторони водія, скажімо так, в смузі, щоб водії вас приймали гарно і бачили. Якось так. А тепер повернемося ще до одної теми. Це наше придбання малокубатурних мотоциклів, на які всі розмовляють, але ніхто особливо нічого не показує. Єдиною проблемою молоді люди стикаються з таким, вибачаюсь, це задаються єдиним питанням максимальна швидкість і крейсерська. Якщо говорити до малокубатурних мотоциклів, там все набагато простіше. Віднімаємо тридцять чи сорок кілометрів, говорячи простими словами, мінус десять кілометрів чи п'ять від максимальної і получаємо чистий крейсер. В дійсності, якщо ми говоримо за трасу, ваш крейсер повинен складати хоча б дев'яносто п'ять кілометрів чи сто. Тоді ви будете більш безпечніше рухатися. Це я вже пройшов на собі і знаю. Я їздив, правда, на Бенелі, там максимальна швидкість була написана сто сорок п'ять кілометрів на годину. Їздив я спокійно собі сто десять до ста десяти крейсер. Він себе почував, але то клас малокубатурників двісті п'ятдесят. Якщо звертати увагу клас двісті п'ятдесят, ну, марка Лонцін, звісно, дуже-дуже гарно веде себе. Якщо я говорю за малокубатурний, більше увагу можна на них звертати, це пересування на невеликій відстані, я маю в виду на увазі на роботу, з роботи, по своїм потребам. Буде гарне відчуття, скажімо так, і економія палива, або, скажімо так, комфортне пересування.
Якось так. Якщо щось не так сказав, то перепрошуюсь. Ну, що я все я не запам'ятаю. А тепер хочу повернутися, бо що в слідуючому своєму відео неправильно, трошки неінформативно розказав. Ми маємо зараз, це смазка у нас iPhone. І дивимося, вони мають двох видів в самому ділі. Ми дивимося, зараз я ближче візьму. Це Road, смазка для, скажімо так, нейкетів або дорожніх і для спортивних, тобі ж оффроад. Коли ви хочете придбати дану мастило, ну, читаємося для мотоцикла. Мені хлопці дійсності дали, дали її попробувати. Нічого хорошого, скажу так, для траси вона не дає. В селі, звісно, це безперечно. Великим плюсом буде, то що вона відкидає пилюку і пісок, скажімо так, від себе або болото. А якщо для траси брати, то вона не годиться. Це я кажу, тільки говорю за свою думку. Хтось має, звісно, свою думку. Так що ще раз показуємо і говоримо за це. Ось у нас. Це, дивимося, намальований мотоцикл звичайний, скажімо, дорожній. Це дуже гарно. Вона білого кольору і має гарну якість. Також, також, також якось кажу, як я говорю завжди, всім бажаю миру і добра. Що не так сказав, чи чимось помилився, вибачаюсь. Всім дякую.